Всім привіт! Свіжа інформація дуже важлива для кременчан і, кремен... і мешканців Кременецького району. Е, ну, інформація поки що на рівні слухів, але ж в мене канал не офіційний, так що слухи, я і слухи розпространяю, можна так сказати. Е, то не є незаконно, а я думаю, що така інформація багатьом буде цікава. Інформація, значить, така, що знову у слідуючий раз е, цього главврача, як його, Кисіля, знову звільнили. Е, багато хто скаже, що ти, дядьку, тракторист, лізеш не в свою, не в своє корито, як ти кажуть, медицина, і де медицина, і де, де, де Васька тракторист. А ні, я кажу за те, що мене особисто зачепило, і то конкретно зачепило. Значить, така ситуація. Місцеві історію знають, я думаю, і майже кожного місцевого та історія дуже серйозно зачепила з тим главврачом. А мене особисто не то слово. Зараз розкажу як. Значить, ситуація така. Там цей главврач, я там попередніх історій не дуже знаю, але щось він там побоянив, його вирішили звільнити з поліклініки. І він не працював десь більше року. Він через суд добився того, щоб його назад восстановили на тій роботі. Йому мають е, місцева влада, бо то зараз місцева влада, ну як міська рада платить зарплату е, медикам і вчителям, і всім, то на бюджет, на місцевому бюджеті. Місцева влада мусить за той термін, поки його нема, повернути, поки він був якби не на роботі, заплатити зарплату, ще там якусь компенсацію і так далі і тому подібне. Е, ну, ніби якби такое, як для чужих, то нормальна справа. Але тут дивіться, які наслідки такої справи, що він повернувся на роботу. Наслідки, значить, такі. Він повернувся десь в районі перших числів січня. А я, хто знає, хто не знає, то повторюся, цього, цього, цієї зими переніс дві важких операції на нирки. І першу операцію мені зробили в Кременці уролог, уролог сам з Тернополя. Та операція була тимчасова, там мені вставили трубку в нирку, вона могла бути до, до трьох місяців, її треба було забрати, камінці забрати там, і, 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 і так далі і тому подібне. Так от, я ж не знав за, тут, за ті пере, пере, переміни, якось так воно, ну, що, що прийшов назад той главврач.
Тільки він вернувся назад, більша частина е, персоналу звільнилися з лікарні. І в тому числі мій, мій уролог. Я до нього дзвоню, там треба було ще, як то сказати, обстежуватися в нього. Він каже, все, я вже у вас не працюю, я вже, хочете, каже, їдьте в Тернопіль. А до Тернополя шістдесят-сімдесят кілометрів. Зима, то вже й копійка. А в Кременці нема до кого піти, бо позвільнялися, нема, не було спеціаліста такого. І другу операцію мені вже прийшлося робити саме в Тернополі. От. От таке. Чув випадок таке, що була аварія, е, привезли після аварії людей в нашу лікарню. Хороша, велика лікарня, багато обладнання всякого. А нема хірурга. Мусили везти в, Шумськ, в сусідній район, в Шумськ. Отакі во. І маса таких було прикладів. Я там не, не, не буду розсуждати, хто прав, хто винуват, бо я там не дуже в курсі діла. Але якщо спеціалісти тікають, значить, то якийсь начальник не дуже хороший. Але йому нічого не можуть зробити. Я дивився в прямому ефірі на сесії е, міської ради, як його там допрашували, і він від, відбивається від всіх. І от прийшов чоловік собі в лікарню і робить все, що як в себе вдома. Він кого захотів звільнив, хто захотів собі, ну, сам пішов, кого захотів поставив на те місце. Договора якісь там були, там ну, писало в інтернеті, були заключені договори на постачання продуктів з одною фірмою. І він той, воно, той договір заключається через цю Прозоро, тож в інтернеті, хто знає мене. Він собі взяв трах-бах, заключив з іншою фірмою, ту відшив. От. В лікарні робили ремонт. Будівельна бригада мала бути реабілітаційний центр для фронтовиків. Той прийшов, зупинив, якоби ті будівельники не мають, зупинив той ремонт, ті будівельники не мають будівельної ліцензії, все. Та похер мають вони чи не мають, хай раз два зроблять, щоб хлопці мали де лічитися. Але то все отаке во. Ну, то, що я знаю, може хтось щось добре скаже про нього. Я особисто його не знаю. Єдине, що я знаю, що він молодший за мене, і якось мило його, його він же ж рік був не на роботі, тобто рік війни, і зараз медики дуже дефіцит на фронті, його чогось не забирають на войнушку. Вот. Отака ситуація. То новість така, що Кисіля знову звільнили. Що, як, до чого конкретно, не знаю. Вчора, я позавчора то чув прямо в магазині від продавців, а вчора питався в лікарні в дівчат, то вони ще самі толком не знають, бо тільки прийшли на зміну, нібито так сталося. Так що отака новість. От. Свої... Народ, хто що думає про ту справу, пишіть. Мені цікаво, бо я ж кажу, там особисто розсуждати не можу там про його як властивості як спеціаліста. Ну то, що чую, і то, що бачу, що чуєте. Якщо в нас Е, можна сказати, не можна сказати, так і є. Завдяки війні в нашу лікарню, на що нас містечко, невеличке містечко, в нашу лікарню поприїжджали такі спеціалісти з Харкова, з, з Запоріжжя. Уявіть собі, що то за доктор, який в Харкові, що, яку він має як воно, спеці... як воно, практику, і якщо він працював в такому великому місті. А, о, блін, та йо. Так, у мене сталося Ч П. Е, <laughs> от тобі маєш. Зломився держатель на, оба, на сонці. Так, ладно, потім знайду того кусочка. Така файна штука, штатив для телефона. Прийдеться щось переробляти по-своєму. Стояв, стояв, стояв і зломився. Ну, такі накладки бувають. Коротше, народ, пишіть свої думки. Е, мене цікавить і наших думка людей за ту всю ситуацію, хто що там скаже. Е, і цікавить мене і думка абсолютно чужих. Знаєте, як то збоку, як воно так воно виходить, що от приходить е, фактично в державний заклад чоловік і повністю перевертає все з, з, з ніг на, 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 на роги, як то й кажуть. І як то так може бути? Е, тож не в себе вдома, не в своїй приватній фірмі, що ти ж робиш, що хочеш. Ну, от таке, от така ситуація. Я, правда, не знаю, яка ситуація була е, на останній час, але вчора, що цікаво, почув, що е, молоді, от мене, мене, мене лічить молодий доктор, е, тільки десь буквально прийшов, бо навіть ще медсестри не знають, як його звати. От, і знову набирається помаленьку колектив. А ті всі, що я казав, що спеціалісти з великих міст, вони всі порозбігалися. То, то що, чого б вони могли розбігтися, як ви думаєте? Все, бувайте здоровенькі, мені цікава ваша думка. Е, щось я ще хотів, якесь запланував відео, але щось заговорився за ту лікарню і забувся. Бувайте здорові, дай Бог, щоб ви не попадали в лікарню і не знали, хто там главврач, хто там не главврач, ну але так неможливо. Що, що, а таке заведення обминути мало шансів. Бувайте здорові!